Фактор Меркель. В минулому подкасті я обіцяв вам пройтися по цій фрау, тому що це зараз дуже важливо. Вона з'явилася на сторінках авторитетних німецьких видань, роздавала інтерв'ю. Це, до речі, чи не вдруге за 9 місяців повномасштабного вторгнення і російської агресії по відношенню до України. Вона, як колишня канцлерка, багаторічна канцлерка Німеччини, і як її називають в Німеччині матуся, так, матуся, тому що вона там всім опікувалася, всі їй довіряли, її авторитет був просто недоторканим під час того, як вона була при владі у Німеччині, ну і фактично була лідеркою всієї об'єднаної Європи, давайте так по правді казати. От вона дуже довго мовчала з приводу повномасштабного вторгнення, і певним чином це змусило аналітиків, публіцистів та й просто громадянське суспільство багатьох країн в Європі, тих, хто підтримує щиро Україну, говорити про те, що вона мовчить, бо стидається. Стидається визнати те, що це вона виростила пуйла. Ну, по суті, виростила його в рашиста, дала йому свободу, закриваючи очі і застосовуючи м'яку дипломатію до всіх дій Путіна. А що мається на увазі? А мається на увазі 2007 рік. Можна починати звідти. Можемо зараз тут фотографію показати, якраз я трошки перескочив, фотографію показати. Ось вони, будь ласка, з Путіним. Це, в принципі, картина маслом, характерна для всього періоду правління Ангели Меркель, в якому, в принципі, в цьому періоді був присутній постійно і Володимир Путін, чи то в якості президента Російської Федерації, чи в якості прем'єр-міністра Російської Федерації. Так от, 2007 рік, Путін виступає на Мюнхенській безпековій конференції і проголошує свою відому промову про те, що безпекова система світу потребує конкретної реформи. Ось ця промова також, її витримки є в інтернеті. Я думаю, хто з вас цікавиться політикою, ви обов'язково чули про цю промову. Він розказав про те, що світ потребує нових балансів. Не може бути так, що Сполучені Штати Америки після розпаду Радянського Союзу правлять у світі, диктують демократіям світу, що робити, влаштовують кольорові революції, бла-бла-бла, третє, десяте. А це, згадайте, що у 2004 і 2005 роках, що в Україні відбувалося, потім була Грузія, ще революція Троянд, ви згадаєте. Ось це все 2007 рік, де Путін, в принципі, оголосив свій план і кінцеву точку цього плану, до якої він наближається невпинно от у 2022 році вже. Але я хочу вам сказати, що ця кінцева точка не та, про яку думає Путін. Його кінцева точка – це, зрештою, Гаага. Ось. І це буде виправлення помилок, на думку багатьох, багатьох політологів, якраз виправлення помилок пані Меркель. Так от, пані Меркель Пані Меркель забула також і вибачитися за те, що у 2008 році вона на Будапештському меморандумі, ну, в принципі, в парі із позицією французького естеблішменту, абсолютно заблокувала, відшила прагнення України у набутті членства в Північно-Атлантичному альянсі, зокрема в отриманні так званого плану дій, ПДЧ, так воно називається, плану дій. Це був 2008 рік. Вона неодноразово після цього заявляла в 2014-му, 2015-му, при підписанні Мінську-1, Мінську-2, до речі, тут теж цікаво, зараз дійдемо, що вона зробила правильно, що вона зробила правильно. Тепер у цьому от інтерв'ю, яке вона дала тиждень тому, вона говорить про те, що вона не те, що зробила правильно, вона не могла вчинити інакше. Не могла вчинити інакше, тому що в 2008 році НАТО не могло собі дозволити робити те, що НАТО робить для України зараз. Ну, це таке слабка позиція, м'яко кажучи, але вона, принаймні до цієї слабкої позиції, зараз її вже підводить громадська думка. Вона, до речі, небагатословна була насправді у своїх вибаченнях в цьому інтерв'ю. Вона послалася на те, що вона ще займається певними роздумами, зануреннями сама в себе. От, тому що вона вже не діючий політик, дайте мені типу спокій, я пишу мемуари. І таким чином, знаєте, з'явився жарт, що насправді пані Меркель хотіла не вибачитися і розказати світові, яким чином так сталося, що вона могла впливати на Путіна і зовсім не впливала, а навпаки розбудовувала північні потоки 1, 2. До речі, це її особиста позиція про Північний потік 2. Саме політичний, небезпечний проект, який підсаджував на енергетичну голку всю Європу і німецьку економіку, давайте відразу, так, був пролобійований першою людиною в німецькій політиці, канцлеркою Німеччини. Ось таким чином. І тому питання накопичилося багато. Вона обіцяє, що вона всі ці питання роз'яснить в своїх мемуарах. Так от ж про жарт. З'явився жарт, що <laughs> насправді це інтерв'ю було влаштовано її офісом лише задля того, щоб пропіарити майбутню публікацію цих мемуарів. Тобто, щоб цю книгу скоріше розкупали. Після 2008 року стався 2000, ви пам'ятаєте, 14, так? Сталася анексія Кримського півострову, потім війна на Донбасі. Це все наслідок умиротворюючої політики по відношенню до Путіна, закривання очей і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, її прихильники в самій Німеччині, такі собі якісь там маргінальні лідери якихось невеличких партій, вони як говорять? Вони говорять, а ви знаєте, якби Меркель досі була при владі, то тоді б <clears throat> Путін не напав на Україну.
Тобто, <clears throat> це якась крива логіка. Виходить так, що вся доля європейського континенту та й, в принципі, цивілізованого світу зводиться до того, що є тільки одна людина, яка може впливати на Путіна. Ця людина не всесильна. Путін лякав її собакою, принижував її значить, сексистськими такими штучками, типу подарунків квітів там і так далі. Ви згадайте ці всі кадри, це все є. Ось, і від цієї людини має залежати нація, яка нараховує понад 40 мільйонів своїх громадян. Країна з понад 40 мільйонами громадян залежить тільки від однієї фрау? Ні, це дійсно маргінальне мислення, яке зараз в нинішніх умовах не має права на існування. Ось така історія з пані Меркель. І ви знаєте, що в самій Німеччині зараз відбувається переворот свідомості. Переворот свідомості в самій верхівці. Ви згадайте самого Вальтера Штайнмаєра, Франца Вальтера Штайнмаєра, який поїхав на Чернігівщину з офіційним візитом і якому довелося сидіти в маленькому містечку в бомбосховищі. Після того він повернувся в Німеччину і виголосив свою найвідомішу, мабуть, і найкращу промову, яка тільки в нього була. І це дійсно промова правди, де він відкрив очі собі, відкрив очі німцям на те, що час оцього німецького пацифізму і почуття провини перед росіянами, як представниками Радянського Союзу, і перед Горбачовим, який начебто доклався до того, щоб зруйнувати Берлінський мур, він минув. Росія інша, Путін інший, реалії інші. Після цієї промови щось сталося і в голові Олафа Шольца. Олаф Шольц тепер виступає як абсолютний антипод меркелізації оцієї всієї, так, останнього часу, який говорить відкрито про те, що сьогодні неможливі реалії економічні, в яких оця от економічна парадигма і наживання на перепродажі російських енергоресурсів, заради чого, в принципі, і влаштовувалися проекти північних потоків, що це все сьогодні вже не працює. Всі мають підтягнути свої пояси, терпіти, перемогти Путіна і Росію, а вже потім, і це, до речі, його фраза, яка була сказана напередодні, він дав чергове інтерв'ю, він взагалі зараз дуже активно роздає інтерв'ю з приводу Росії і Путіна, а вже потім, після української перемоги, а відповідно перемоги всієї об'єднаної Європи і світу демократичного, ми можемо говорити про відновлення економічних зв'язків з Росією. І це правильно. Росія все одно нікуди не дінеться. Буде вона фрагментована, буде вона дефрагментована, з'явиться там якась конфедерація Сибіру там, чи щось ще. Це абсолютно неважливо. Не треба літати в якихось облаках дуже далеко.
Путін скоро здохне, це факт. Він уже навіть під час епідемії грипу в Росії колиться якимись прививками. Я просто не розумію, як можна колотися прививками під час епідемії, якщо ти вже захворів. А хворіє він явно не лише на грип, а на щось інше. Тому ви можете побачити на екрані, як швидко змінюються його ці двійники. Путін постійно виглядає по-різному. Я реально вірю в те, що, от як Буданов казав, що їх як мінімум три, а може ще й більше. От останній був худенький, ми сьогодні будемо по ефіру це говорити. Так от, кінець Путіна близько, кінець його влади близько. А оскільки це авторитарний режим, так, що таке авторитарний режим? Режим зосереджений в кращому випадку в руках однієї якоїсь впливової політичної сили, от, а в гіршому випадку, як в Росії, це там, де править одна людина. Там, де править одна людина за допомогою сили, за допомогою роздавання грошей своєму олігархату, фактично вибудовуючи феодальний лад у 21 столітті. Ось що таке Путін. І це все зникне. Але Росія від того, вона не зникне. Не можуть нікуди подітися там 130 чи 140 мільйонів цієї вати. Вони нікуди не подінуться. Вони будуть сидіти і чекати для себе нового царя, тому що вони виховані в філософії цього манкуртизму, розумієте, стертя національної ідентичності. І в кого там голова десь піднімається, там в якогось Дагестані, наприклад, в них є певні перспективи. Українські нащадки, які там живуть далеко-далеко в Сибіру, так, де є там свої певні гроші і місцеві. Оце може бути, так. Пітер, який там бореться за свій лібералізм і вважає себе найінтелектуальнішим. Але бачили ми цих уже лібералів на дощі, розумієте? Це все продовжить в якомусь чині, в якомусь такому, в якійсь якості існувати. Але цією якостю доведеться управляти, її доведеться спрямовувати і доведеться будувати економічні зв'язки. Не може бути кордону між Україною, а Україна буде вже частиною об'єднаної Європи, тобто членом Європейського Союзу. Не <coughs> може бути 2000 кілометрів кордону Європейського Союзу просто так десь над якоюсь прірвою. Це все, звісно, нереально. Тому те, що говорить Шольц, він говорить, в принципі, в певній логіці все правильно. Є таке німецьке товариство мови, так, воно щороку визначає слово року. І ось те, що відбувається в політикумі, в естеблішменті, і зміна оцих риторик, тепер конфронтація, антагонізм Путіну і Росії, так, зміна пацифізму на абсолютне Несприйняття, значить, оцих якихось провин, яким вже дуже багато років, так, якоїсь там відданості, якимось там ідеалам і так далі і тому подібне, оці танки на Бранденбурзьких воротах, це все змінюється. І от цей німецький інститут мови, він назвав слово року. І, розумієте, воно дуже чітко, це слово року, дзеркально відображає те, що відбувається, в принципі, і в політиці, і в Німеччині, і в громадянському суспільстві. Це слово звучить так: Zeitenwende. Zeitenwende. Прямий переклад – це зміна епох. Оце от Zeitenwende, воно зараз відбувається з Німеччиною. І це дуже прикольно. Я думаю, що вінцем цього всього має бути, а тепер трошки меркантильності нашої української, має бути поставки важкого озброєння на потреби Збройних сил України. Важке озброєння, таке як танки «Леопард-2» і «Леопард-1». І над цим дуже сильно працює в агресивному стилі наш посол в Німеччині Андрій Макеєв. От він це все робить так само в тій самій площині, як і робив це Мельник, в тій самій парадигмі. Тобто від зміни послів, виявляється, завдання нашої дипломатії по роботі з Німеччиною, воно ніяким чином не змінилося. Що сказала Меркель про Мінськ? Вона сказала, що Мінськ, особливо Мінськ-2, ви пам'ятаєте ці домовленості, пам'ятаєте Іловайські котли, пам'ятаєте позицію Петра Олексійовича Порошенка і так далі і тому подібне. Так от, оці домовленості, які відбувалися там за посередництвом Меркель, особливо і Оланда Франсуа, тодішнього французького президента. До речі, у Оланда є непогані мемуари, можете почитати, там дуже класно передана атмосфера в кімнаті, коли за одним круглим столом сиділи якраз Путін, Порошенко, Оланд і Меркель, і як все це відбувалося, як вони сварилися і обкладали один одного хуями, давайте так говорити відверто. Тобто там ніхто особливо слів не добирав. Так от Меркель що сказала про Мінськ-2, якраз про цей момент, що виявляється, за її логікою сьогодні, після 9 місяців повномасштабного вторгнення, Мінськ-2 це був подарунок для України. Подарунок для України. Чому? Тому що на тому етапі був зупинений загарбницький оцей наступ російської армії, тобто їх там нету, нетов, їх там нетов. Це було все зупинено, що дало змогу Україні заморозити конфлікт на 8 років, відповідно перегрупуватися, відповідно отримати підтримку НАТО, консультаційну в навчанні військових і так далі і тому подібне. Ось, і бути готовими до повномасштабного вторгнення. Ну, тут, ви знаєте, з такої точки зору, Я не знаю, це зараз логіка Меркель, але от напишіть в коментарях, що думаєте ви. Я відверто думаю, що Мінськ-2 – це документ, який дійсно на певному етапі заморозив якісь процеси, але він їх аж ніяк не зупинив. І Україна перегруповувалася в абсолютно стресових і кризових умовах. Постійна загроза з Сходу, обстріли страшні, обстріл Маріуполя, наприклад, у 2015 році. Тобто це все історії, які ми з вами всі пам'ятаємо. Жертви, понад 10 тисяч, там, до 13 тисяч людей за ці 8 років наших громадян втратили життя. Ось, ну, чи можна назвати це якоюсь певною зупинкою? Не знаю, чи можна назвати це певною зупинкою. І відверто кажучи, ну, ми можемо згадати кейс там з джавелінами, наприклад, так, які Трамп погодив і нам відправлялися, але де накачування зброєю, де перегрупування, де ефективний захист неба і ПВО на момент 24 лютого 2022 року? Ну, тобто тут дуже багато питань до Меркель, що вона зараз вигадує і для чого вона зараз вигадує. Є підозра, і я не раз висловлював цю думку, в тому, що пані Меркель – це один з тузів в рукаві шулера Путіна. От чому? Тому що це колишній важковаговик типу Кессінджера, так? Кіссінджера. От, і Меркель те саме. Тобто вони десь вилазять, десь щось говорять, дуже так обережно і так далі, тому подібне. Але цього разу Меркель за оцей коментар Мінська-2 дісталося і від самого Путіна. От як він відреагував, це фрагмент його нещодавнього виступу якраз у відповідь на це інтерв'ю Меркель.
О чем? И можно ли с кем-то договариваться? И где гарантии? Вот это, конечно, вопрос. Но все равно в конечном итоге договариваться придется. Я уже много раз говорил, что мы к этим договоренностям готовы.
Ну, домовлятися чи не домовлятися, Путін зараз говорить отак, але він, в принципі, знаєте, це інтерв'ю і ця заява про Мінськ-2 лише підсилила впевненість Путіна. Згадайте його фразу про те, що це на тому самому брифінгу було сказано, що треба було зробити це, а він має на увазі так звану свою спеціальну військову операцію, зробити це раніше, напасти на Україну раніше, почати розчленовувати суверенну державу в центрі Європи раніше. Це він так вважає. Тобто і він цю логіку підкріплює якраз оцією висловленою, начебто, Позицією, подачкою Меркель Україні, що Мінськ там врятував Україну. Це все неправда. Це все дражнить цього скаженого пса ще більше. Тепер він впевнений в тому, що його обдурили. Це тепер визнала Меркель, що він сподівався на Мінськ, там просто є продовження. От, він хотів зафіксувати якісь позиції, ви пам'ятаєте, формули Штайнмаєра, там входження на правах автономії Донбасу, ЛДНР, так званих терористичних, в склад України, право вето на вирішення міжнародних питань, якась нижня палата українського парламенту, де, значить, оце все, федеративний устрій. Ну, це повний бред. Тобто унітарну державу перетворити фактично на якесь болото, і, значить, в цьому болоті Україну має тримати якраз якийсь там уряд ЛДНР чи Новоросії, чи ще якоїсь фігні. Ось що сказала Меркель, і ось як на це відреагував Путін. До речі, з приводу цього, знову ж таки, згадується Шольца, який теперішнім є канцлером Німеччини. От Шольц говорить, що у нас з Путіним зараз діаметрально протилежні погляди, і я все рівно намагатимусь продовжувати з ним говорити по телефону чи особисто, немає значення. Чому діаметрально протилежні погляди? Дивується Шольц тому, що президент Російської Федерації робить заяви, оці агресивні, войовничі, про захоплення там, чи нові оці реалії в них тепер з'явилися, що треба, значить, зберегти ті анексовані території, які вони включили по своїй конституції в склад Російської Федерації. От ці заяви, на думку Шольца, робить Путін на фоні відчутних, це зараз цитата, втрат російської армії. Ми не знаємо точно, скільки російських військовослужбовців загинули, це може бути 100 тисяч. Ми бачили, на які звірства, каже Шольц, ця людина, російський президент, здатна, і там двокрапка, в Чечні, де він, по суті, зрівняв з землею всю країну, а також в Сирії. Там просто немає ніяких перепон або обмежень. Ось і все. Ось і все. Отак от закінчує свою думку Олаф Шольц. Тобто ця людина, з якою немає про що говорити, і, ну, тобто як, немає про що говорити в плані перемовин. Перемовини на умовах Путіна або Кремля на даному етапі війни, вони просто неможливі. І мені сподобалося нещодавно, от 2 дні тому буквально Джон Кірбі, це радник Білого дому з питань безпеки, висловився в такому дусі, що... І там дуже цікаво в цій фразі підтекст. Він сказав, що дуже прикро, але війна не закінчиться до кінця цього року. А ми всього ці дуже хотіли і прагнули. Розумієте?
Ми хотіли і прагнули, щоб війна, це американці кажуть, ми хотіли і прагнули, Білий дім фактично, ми хотіли і прагнули, щоб війна закінчилася до кінця цього року, і ми були впевненим чином в цьому впевнені. Так? Чому? Тому що вважалося, що у Путіна все-таки не хворий мозок. Так, і відпір цей, який дали Збройні Сили України завдяки поставкам військового озброєння, техніки для України, які вважалися, от пам'ятаєте, оця вся риторика, в достатньо. Ми постачаємо стільки, настільки, скільки потрібно, щоб стримати це все. Тобто для цього було зроблено достатньо. І перспектив у цієї так званої СПО, їх не існує перспектив. Ось, і тому Америка, як, ну, нормальні, як це, нормальний головний мозок, який мають люди, вони говорять про те, що за всіма логіками військових якихось кампаній це все мало припинитися. І вони мали забратися звідси. Але це не відбувається. Це не відбувається. 100 тисяч, це ще, повірте, не межа. Ну, зараз на сьогодні там ще пару тисяч не вистачає до цієї кругленької цифри, але 100 тисяч двохсотих буде до Нового року. І це, ну, це ніхто в цьому не сумнівається. Скільки буде ще, невідомо. Зараз взагалі говорять дуже багато про те, що в принципі щось готується на прийдешні 2,5 місяці. Про це я трошки далі розкажу, просто що закрию тему оцього от Путлера, путлеризма, фашизму, яке зараз відбувається. Ви знаєте, що працюють німецькі журналісти, їм ніхто в'їзд не забороняє в Росію, вони роблять свої репортажі, намагаються там оцю от атмосферу передавати. І не знаю, чи це журналістське, кореспондентське щастя, чи що, от дуже вдало знімальна група Дівельту, яка якраз робила пряме включення на німецькому каналі, їм вдалося завдяки, значить, цьому Оркостану, цій всій ваті оцій, передати несподівану атмосферу, яка в головах, а ви знаєте, що я люблю часто вам показати всілякі соціологічні дослідження на кшталт Левади. Так от тут навіть соціологічне дослідження не потрібно. Просто подивіться, як поводять себе перехожі, чуючи німецьку мову. Це просто, ну, золота, я считаю, платинова демонстрація скрепів найсправжніших. Дивіться.
Und hat gesagt, dass er sich freut, dass er in Freiheit ist.
Фашисты!
Christoph, dann lass uns noch einmal auf Putin blicken.
Entschuldigung, wir haben hier einen Mann, der uns etwas stört.
Germany! Fuck you, Germany!
Ja, der beruhigt sich schon wieder. Also, ja, ja.
American, fuck you! Мы вас будем вот так!
Wir blicken noch
Я-я!
Dieser Mann hat uns gerade als deutsche Faschisten beschimpft.
einmal.
Ja, aber das müssen wir kurz übersetzen, entschuldige bitte. Der kam jetzt hier vorbei.
Ну, ось таке, ось таке. Просто дивіться і насолоджуйтеся. І коли мені хтось каже про те, що в Росії не існує соціології, я завжди відповідаю, в якомусь вигляді ця соціологія все-таки існує, тому що не можуть нормальні люди, які не підтримують там, що вони там хочуть не підтримувати. Ти не хочеш мобілізовуватися, не підтримуєш, значить, участь у війні, чи ти не підтримуєш війну. Дуже велика різниця, ми в цьому якось розбиралися. Так от подивіться просто на ці кадри. Воно йде, я не знаю, під чим воно, чи воно не під чим, чи воно просто під пропагандою. Воно чує німецьку мову і воно згадує, що на Берлін, за Берлін дойдем, Ла-Манш возьмем за 2 недели і так далі, і тому подібне. Це просто жах. І це якби соціальний зріз, так? Зріз громадської думки, який отак от потрапляє, і добре, і хай потрапляє на екрани європейських телевізійних компаній, і нехай в новинах це все показують, і нехай Європа, і нехай цей німецький пацифіст, який там сидить перед екраном телевізора, це все бачить. І бачить, хто фашист, а хто у нас не фашист.